Натуральні камінчики — це завжди дорого, багато, стильно, статусно, це більш так природньо, більш класично. Це сережки конюшина з малахітом натуральним. Тобто це така трендова, всім улюблена модель, але трошки в інакшому виконанні. За рахунок натурального камня вона одразу стає більш помітною, більш цікавою, і одразу це щось не те, що у всіх, не те, що ви вже 100 разів побачили в Тіктоці, на подружці і так далі. Тому що камінчик теж має значення, і якщо це просто цирконій, просто емаль, то що це одне, онікс, це також такі, уже всі ми знаємо ці модельки, ці вироби, але є у нас модельки з нефритами, з малахітами, з опалами, з іншими натуральними камінцями, які роблять кожен виріб унікальним, натуральним. Він буде завжди у вас таким фаворитом у вашій скринці і завжди буде вас радувати, привертати увагу. Сережки ротовані, форма, як ви бачите, класична конюшина, також з білим цирконієм, класична англійська застібка і зірка — це натуральний камінь малахіт.